Презентація на тему «Фізика і науково-технічний прогрес» виконала учениця дев'ятого Б класу Татомир Анастасія, вчитель Руслана Іванівна Добош. У наш час відбувається найбільша науково-технічна революція, яка почалася близько чверті століття назад. Вона внесла глибокі якісні зміни в багатьох областях науки і техніки. Поява науково-технічної революції пов'язана з великими відкриттями в області фундаментальної фізики. Відкриття радіоактивності, електромагнітних хвиль, ультразвуку, реактивного руху і так далі призвело до того, що людина, використовуючи ці знання, пішла далеко вперед розвитку техніки. Людина навчилася передавати на відстані не тільки звук, але й зображення. Тепер нікого не здивуєш ні телевізором, ні комп'ютером, але ж кілька сторіч тому тільки за думки про таке могли спалити на багатті інквізиції. Людина вийшла в космос, побувала на місяці, побачила його зворотню сторону. За допомогою унікальних оптичних приладів люди можуть довідатись, з якої речовини складаються далекі від нас планети. Отримані нові дані коли-небудь дозволять людині зробити нові, неймовірні для нас відкриття, які приведуть до нових досягнень науки і техніки. У всьому світі спостерігаються глибокі якісні зміни в основних галузях техніки. Науково-технічна революція докорінно змінила роль науки в житті суспільства. Наука стала безпосередньою продуктивною силою. Прикладна електроніка, колишня донедавна частина загальної фізики, стала незалежною областю науки, так само як і фізична хімія, геофізика і астрофізика відокремились від загальної фізики. Основні досягнення останніх років були отримані завдяки поєднанню здобутків у різних галузях науки – біофізиці, фізиці твердих тіл і астрофізиці, розшифровка структур Д Н К, синтез складних протеїнових молекул і досягнення генної інженерії були здійснені завдяки досягненням спектроскопії, рентгенівській кристалографії і електронному мікроскопу. Сформувався новий напрямок хімії – ультразвукова хімія. Виникли нові області застосування ультразвуку – мікроскопія, голографія, квантова акустика і так далі.
Ультразвук допомагає військовим морякам виявляти підводні об'єкти, медикам будувати діагностику різних захворювань, застосовується у рибальстві. Ультразвук будує і руйнує, ріже і свердлить, очищає, сортує, стерилізує, розвідує. Його взяли на озброєння геологорозвідники і нафтовики. І це ще не все. Перелік застосування ультразвуку можна продовжити. Відкриття транзистора привело до дійсної революції в області радіоелектроніки. На основі транзисторної технології з'явився новий напрямок у науці і техніці – мікроелектроніка, що дозволило людині побудувати перші напівпровідникові Е О М. Фізика робить вирішальний внесок у створення сучасної обчислювальної техніки, що представляє собою матеріальну основу інформатики. За короткий проміжок часу обчислювальна техніка просунулася далеко вперед. Сучасні персональні комп'ютери мають величезну швидкість обробки інформації, великі обсяги пам'яті, що дозволяють здійснювати практично будь-які розрахунки. За допомогою периферійних пристроїв комп'ютер бачить, чує, малює, креслить, друкує, говорить, показує, грає в ігри, навчає, керує технологічними процесами на виробництві, стежить за космічними польотами і так далі. Важко уявити собі сьогоднішній день без комп'ютера. За допомогою комп'ютера в наші дні здійснюється зв'язок через всесвітню мережу з будь-якою точкою земної кулі. У такий спосіб йде обмін відео, аудіо і текстової інформації між людьми в різних країнах. Це дозволяє людям зрозуміти один одного краще, дізнаватися багато нового, одержувати необхідну інформацію. Електронна пошта в лічені секунди доставить ваше повідомлення величезного обсягу в будь-який куточок землі. Розвиток комп'ютерної техніки, розробка найбільш нових мов програмування дають можливість ученим фізикам робити складні розрахунки, аналізувати найскладніші ймовірнісні ситуації, будувати математичні моделі різних процесів. Будь-яке відкриття нових фізичних законів негайно призводить до використання їх у розвитку інших наук, особливо техніки, а це, у свою чергу, до нових відкриттів у фундаментальній фізиці.
У такий спосіб науково-технічний прогрес неможливо зупинити. Розвиток фізики приніс не тільки фундаментальні зміни в уявленні про матеріальний світ, але також через засоби технологій, які засновуються на лабораторних відкриттях, зміни в суспільстві. Завдяки розвитку науки і техніки люди на планеті стали жити під одним дахом і в єдиному інформаційному просторі. Тепер уже у нас не складається враження, що Земля нескінченно велика, на її поверхні і у її надрах можна робити що завгодно. Необдумані дії людини, застосування зброї, винайденої завдяки тим же досягненням фізичної науки, приводять до необоротних, руйнівних наслідків для природи і самої людини. Часто розум приносить нам менше користі, аніж шкоди. Доказом цього є можливість одним натиском кнопки знищити все живе на землі. Однак використання людського інтелекту, що винаходить нові товари або більш ефективні технології виробництва, це найважливіше джерело економічного зростання. За останні двісті п'ятдесят років розвиток техніки майже докорінно змінив життя людей. Спочатку парова машина, потім двигун внутрішнього згорання, електрика і ядерний реактор замінили фізичну силу людини і тварин як основне джерело енергії. Автомобілі, автобуси, поїзди і літаки витіснили коня і віз як основні способи пересування. Технічний прогрес продовжує змінювати наше життя і сьогодні. Лазерні програвачі, мікрокомп'ютери, текстові редактори, мікрохвильове печення, відеокамери, магнітофони, автомобільні кондиціонери істотно змінили характер нашої роботи і дозвілля протягом останніх двадцяти років. Науково-технічний прогрес визнаний у всьому світі як найважливіший чинник економічного зростання. Все частіше і в західній, і у вітчизняній літературі зв'язується з поняттям інноваційного процесу. Це, як справедливо відмітив американський економіст Джеймс Брайт, єдиний в своєму роді процес, що об'єднує науку, техніку, економіку, підприємництво і управління. Він полягає в отриманні нового продукту, тобто тягнеться від зародження ідеї до її комерційної реалізації, охоплюючи таким чином весь комплекс відносин виробництва, обміну та споживання.
У цих обставинах інновація спочатку націлена на практичний комерційний результат. Сама ідея, що дає поштовх, має матеріалістичний зміст. Це вже не результат чистої науки, отриманий університетським вченим у вільному, нічим не обмеженому творчому пошуку. У практичній спрямованості інноваційної ідеї перебуває її приваблива сила для підприємств, що працюють у ринковій економіці. Потенційні можливості розвитку та ефективності виробництва визначаються передусім науково-технічним прогресом, його темпами і соціально-економічними результатами. Що цілеспрямованіше та ефективніше використовуються новітні досягнення науки і техніки, котрі є першоджерелами розвитку продуктивних сил, то успішніше вирішуються пріоритетні щодо виробничих соціально завдання життєдіяльності суспільства. Науково-технічний прогрес у буквальному розумінні означає безперервний, взаємозумовлений процес розвитку науки і техніки. У ширшому, суттєво змістовному значенні це постійний процес створення нових і вдосконалення застосовуваних технологій, засобів виробництва і кінцевої продукції з використанням досягнень науки. Науково-технічний прогрес можна тлумачити також як процес нагромадження та практичної реалізації нових і науково-технічних знань, цілісну циклічну систему наука, техніка, виробництво, що охоплює кілька стадій: фундаментальні теоретичні дослідження, прикладні науково-дослідні роботи, дослідно-конструкторські розробки, освоєння технічних нововведень, нарощування виробництва нової техніки до потрібного обсягу, її застосування, експлуатація протягом певного часу, техніко-економічне, екологічне і соціальне старіння виробів, їхня постійна заміна новими, ефективнішими зразками. Науково-технічному прогресу властиві еволюційні, зв'язані з накопиченням кількісних змін, та революційні, зумовлені стрибкоподібними якісними змінами, форми вдосконалення технологічних методів і засобів виробництва кінцевої продукції. До еволюційних форм науково-технічного прогресу відносять поліпшення окремих техніко-експлуатаційних параметрів, впровів чи технологій їхнього виготовлення, модернізацію або створення нових моделей машин, обладнання, приладів і матеріалів у межах того самого покоління техніки, а до революційних – зміну поколінь техніки і кінцевої продукції, виникнення принципово нових науково-технічних ідей, загальнотехнічні науково-технічні революції, у процесі яких здійснюється масовий перехід до нових поколінь техніки в провідних галузях виробництва. Науково-технічна революція відбиває докорінну якісну трансформацію суспільного розвитку на засаді новітніх наукових відкриттів, винаходів, що справляють революціонізуючий вплив на зміну знарядь і предметів праці, технології, організацій та управління виробництвом, характер трудової діяльності людей. Зміст сучасної науково-технічної революції найбільш повно розкривається через її особливості, зокрема, перетворення науки на безпосередньо продуктивну силу, втілення наукових знань у людині, технології і техніці, безпосередній вплив науки на матеріальне виробництво та інші сфери діяльності суспільства. Новий етап суспільного поділу праці, зв'язаний з перетворенням науки на провідну царину економічної і соціальної діяльності, що набирає масового характеру. Наука перебрала на себе найбільш революціонізуючу, активну роль у розвитку суспільства. Сама практика потребує випереджаючого розвитку науки, оскільки виробництво все більше стає технологічним утіленням останньої. Прискорення темпів розвитку сучасної науки і техніки, що підтверджується скороченням проміжку часу від наукового відкриття до його практичного використання. Інтеграція багатьох галузей науки, самої науки з виробництвом із метою прискорення і підвищення ефективності всіх сучасних напрямків науково-технічного прогресу. Якісне перетворення всіх елементів процесу виробництва, засобів праці, революція в робочих машинах, поява керуючих машин, перехід до автоматизованого виробництва, предметів праці, створення нових матеріалів з наперед заданими властивостями, використання нових, потенційно невичерпних джерел енергії, самої праці, трансформації її характеру та змісту, збільшення в ній частки творчості. Будь-яке відкриття нових фізичних законів негайно приводить до використання їх у розвитку інших наук і техніки, а це, у свою чергу, приводить до нових відкриттів у фундаментальній фізиці. Але важливо пам'ятати, що науково-технічний прогрес має як позитивні, так і негативні наслідки, тому потрібно обдумано робити свої вчинки та раціонально використовувати його досягнення. Дякую усім за увагу!